Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Гатять по людях. Вранці окупанти поцілили по Синельниківщині, повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки у районі сталася пожежа. Неспокійно вночі та вранці було і на Нікопольщині. Росіяни били артилерією, градами та дронами «Камікадзе», повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Росіяни поцілили по райцентру та Марганецькій громаді. Сталося дві пожежі. Пошкоджені адмінбудівля та інфраструктура, а ще два автобуси. Люди не ушкоджені. А вночі над Дніпропетровщиною наші оборонці неба збили ворожий шахед, повідомляють у повітряному командуванні «Схід». В «Армія Плюс» з'явилося онлайн-навчання з військової справи. Про це розповіли у Міністерстві оборони України. Там, кажуть, представили три курси – загальна підготовка, побут у польових умовах та безпілотні системи, основи Б П Л А. Лектори самі військові. Курс містить кілька модулів. Після проходження кожного на оборонця чекає тест, а наприкінці – іспит.
Навчання в «Армія Плюс» буде доступне кожному авторизованому військовому. Це про знання та практичні поради військових, щоб допомогти зорієнтуватися в умовах військової служби та зберегти собі життя. Надалі ці курси зможуть доповнити базову підготовку для новобранців і допоможуть відпрацьовувати практичні навички навіть у польових умовах.
Не паліть сухостій та не кидайте недопалки на землю. двадцять п'ятого жовтня на Дніпропетровщині оголосили про надзвичайну пожежну небезпеку, повідомляють у регіональному гідрометеорологічному центрі. Вигоріла вщент. Вранці у Нікополі на вулиці Північній зайнявся будинок, повідомляють в управлінні Де Ес Ен Ес області. Вогонь охопив дах оселі на площі сто шістдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. Горіло і у Дніпровському районі. Там у селищі Миколаївка на вулиці Берегова палав будинок. За інформацією управління Де Ес Ен Ес області, всередині оселі зайнялися речі. Вогонь знищив усе, що було у кімнатах. Люди вціліли. Загинула людина, ще одна отримала ушкодження. На Дніпропетровщині повідомили про підозру водію автівки, який, ймовірно, спричинив смертельну аварію, а потім втік, повідомляють в управлінні Нацполіції області. За даними слідства, інцидент стався у Павлограді. Там кермувальник виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншою машиною. Водій останньої загинув, пасажирка травмувалася.
А у Першотравенську затримали жінку, яка напала на власного чоловіка. За інформацією управління Нацполіції Дніпропетровщини, між подружжям сталася сварка. Тоді підозрювана вхопила ножа і кілька разів вдарила потерпілого. З тяжкими травмами його госпіталізували. Тепер зловмисниці загрожує до восьми років позбавлення волі. Українки відмовляться від макіяжу. У нашій державі попереджають про подорожчання косметики до п'ятдесяти відсотків. Принаймні про це заявляють самі виробники. Чому так і що на це відповідають економісти, знають мої колеги.
Нове подорожчання.
Ціни на косметику в Україні зростуть на п'ятдесят відсотків.
І невпевненість дніпрянок, що готові платити більше.
У нас росте все, окрім зарплати.
Як будуть гроші, буду купувати, не будуть – не буду.
Та чи дійсно зростуть ціни і чому? Про все поступово. А поки знайомтесь, Світлана. Вона вже п'ять років б'юті-консультантка. Нині каже, базовий набір декоративної косметики коштує до тисячі гривень. Це туш для вій, помада та тональна основа.
Для дівчини має значення вік. Тому якщо більш молодша дівчина, для неї буде це трохи не так затратно. Як уже зріла жінка, косметика для зрілих жінок, вона більш дорога, тому що там компоненти самі по собі трохи відрізняються.
Фахівчиня розповідає, зараз виробники косметики перелаштовуються на роботу за європейськими стандартами. Та в те, що це надто вплине на вартість товару, не вірить.
Я вважаю, що на подорожчання косметики це не вплине, це вплине на фільтрацію косметики, бо не кожна фірма відповідає стандартам.
З кінця літа в Україні стандарти для косметики такі, як в Європі. Відтоді почав діяти новий технічний регламент. А за ним, кажуть юристи, зокрема, з'являються нові вимоги до складу, маркування та безпечності косметики. Правила стають більш жорсткі. Перелік заборонених речовин збільшується майже в чотири рази. Крім того, вводиться дворівнева оцінка кожного окремого інгредієнта та вже готового продукту. А те, що все безпечно, має підтверджувати документ та відповідальна особа, яку у компанії тепер обов'язково мають призначити. На перехід виробникам дають два роки, а порушникам загрожують штрафи.
За перше порушення у разі виявлення невідповідності якогось інгредієнту або продукції в цілому, або якоїсь партії, або артикулу, передбачено штраф п'ятдесят одна тисяча гривень. Якщо такі, скажімо так, розповсюдження такої продукції завдало значної шкоди, то це може бути сто дві тисячі гривень штрафу.
Та чи вплине це на гаманці українців і чи варто очікувати подорожчання? Запитуємо економіста.
Я не вважаю, що подорожчання буде на рівні п'ятдесят відсотків. Це такий психологічний підхід до е, споживачів, щоб е, спочатку напугати, а потім, коли буде подорожчання там до двадцяти відсотків, усі е, з облегченням вздохнуть е, замість того, щоб ворчати.
На менше здорожчання сподівається і Світлана, яка попри все хоче робити образи українок ще більш гарними.
Краса врятує світ.
Айміна Арнаут, Ілля Кононов та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».
У Дії з'являться шість нових послуг. Про це розповіли у Міністерстві цифрової трансформації. Там кажуть, серед них відображення дозволу на зброю, е-акциз, тобто кожен зможе перевірити легальність алкоголю або тютюну через застосунок. А ще мультишеринг. Це означає, що людина відправлятиме копії одразу декількох документів. Також сервіси для бізнесу в комплексі «Е-підприємець». Відображатимуться і повідомлення про проблеми зі зв'язком. І з'являться Дія-підпис для юридичних осіб. Читати суфлера, тренувати дикцію та вміти подавати себе у кадрі. Відкритий організував майстер-клас «Як стати ведучим на телебаченні». Як усе пройшло і чи захотіли діти та дорослі стати медійниками? Деталі дивіться у сюжеті.
Були в ролі гостя студії,
Типі, ти їх навіть і поважаєш, і любиш, так. Тому, думаю, сумувала би.
тренували дикцію та читали суфлера.
В Дніпрі метрополітен активно готується до зими. Про це інформують у мерії.
Команда «Відкритого» провела майстер-клас для дніпрян, вчили, як стати ведучим на телебаченні. Серед гостей як дорослі, так і діти. Зокрема, одинадцятирічний Гліб. Хлопчик ділиться своїми враженнями.
Так, воно мені дійсно сподобалось. Мені сподобалось, коли ми розминали рота, це було трохи смішно. Також, коли ми читали новини, навчився більш правильно вимовляти таку-то, таку-то новину з таким якимось там акцентом і все в цьому дусі.
Хлопчик додає, тепер він хоче стати ведучим новин. З Глібом погоджується і пані Ніна.
Ближче, мабуть, новини такі.
Новини, так? А чому?
Так. Ну, я не знаю, тут якось відповідаєш за себе, а там треба вести передачу і діалог. Це, мабуть, відповідальніше.
Угу. А от Аліса замислилася, чи дійсно хоче бути журналісткою. Ділиться, насправді це виявилося не так вже й легко.
І так, і ні. Так, тому що ну, мені це сподобалось, і ні, тому що це ну, доволі таки страшно, тому що перед людьми щось казати.
Але страх можна подолати, запевняє ведуча новин Альбіна Гриненко.
Впевнена, головне – практика.
На сьогоднішньому майстер-класі я розказувала нашим учасникам, що треба робити для того, щоб стати кваліфікованим спеціалістом, як працювати в кадрі, як правильно себе позиціонувати в кадрі. Також ми розминали рота, робили вправи для артикуляції, також читали новини з суфлера.
Учасники від майстер-класу у захваті.
Дякуємо відкритому!
Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось!